Перше — це Сенека і сьомий лист до Луцілія. І він починає з того, що треба остерігатися юрби. Чого варто уникати передусім юрби? Він говорить, що коли спілкуєшся з натовпом, ти в натовпі, то ти втрачаєш частину себе. І дещо з того, що я довів до ладу, розладнується, дещо, чого позбувся, повертається. І спілкування з багатьма шкідливе. Завжди бо трапляється хтось такий, хто або напучує нас на якийсь порок, або таки придасть його нам, або непомітно забруднить ним. Тож натовп і видовище. Ніщо не є таким згубним для добрих звичаїв, як учащати на якісь видовище. Разом із приємністю легко прокрадаються в душу і пороки, повертаються звідти пожадливіший, марнославніший, вибагливіший, навіть жорстокіший і нелюдніший, нелюдняніший, нелюдяніший. Побував серед люду.